Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі нашу головну справу, наш пошук місії України. Сьогодні ми попробуємо розглянути другу загадку трипільської культури. Як я вже казав, їх не одна, їх кілька великих загадок, а маленьких ще більше. І от однією з таких великих загадок це те, чи були трипільці мирними. Як ми вже говорили, свої інва... свою інвазію, своє поширення своєї культури на ті території, де вони створювали цю землеробську культуру, культуру цього новітнього хліборобства, трипільці робили методом інвазії, методом проникнення в життєдіяльність тих племен, які на тій, автохтонних племен, які на тій території, на тій чи іншій території жили, і вони з ними повільно з'єднувалися, тобто, сказати, входили в це, в ці племена якимось чином. Стоїть питання, або дослідники, які досліджують трипільську культуру, до недавнього часу це просто так би категорично стояли на тому, що трипільці були дуже мирним народом. Тобто вони там, де вони були, там, де вони розвивали свою культуру, там не тільки не, не видно е, слідів якихось воєн е, чи великих якихось е, е, розгромів, а там навіть вони укріплення не будували. І от тому постає питання, а чи справді були трипільці мирними? Як я сказав, що з однієї сторони вони навіть не будували укріплень, але з другої сторони дослідники дуже сумніваються, що вони могли бути мирними. Чому вони сумніваються? Бо це категорично не вписується в параметри розвитку суспільства. Людина сама по собі, вона за своєю природою конфліктна. Тобто, звичайно, є мирні люди, є не дуже мирні люди, але які б, якою б не була мирною людина, все рівно знайдеться хтось не дуже мирний, хтось більш агресивний, і конфлікт виникає. І тому люди в, на, на протязі всієї своєї історії, тобто скільки є історія людей, скільки є історія конфліктів. І раптом трипільська культура безконфліктна. Це перше. А друге, що сама природа інвазії, сама природа отакої поступової м'якої захоплення, такого захоплення території, це вже є захоплення. Це вже є, умовно кажучи, така м'яка агресія. І щоб ті люди, які жили на тих територіях, сприймали це мирно і не було ніяких конфліктів, це дуже дивно. Так, ну, так, знову ж таки, це суперечить здоровому глузду.
І виникає тоді питання, якщо це так, якщо в принципі неможливо, щоб, щоб людина розвивалась без конфліктів, то чому у трипільців конфліктів не було? Є кілька думок, кілька теорій, чому трипільці могли бути мирними. Перша, така розповсюджена, тому що в той час було дуже мала, була на території дуже мала кількість населення, і відповідно, а трипільці по своїй, як показують археологічні розкопки, були, були досить чисельним народом. І відповідно вони спокійно цю інвазію проводили за рахунок своєї чисельності і з ними, відповідно, боялися вступати в конфлікти. Це трохи не так, або зовсім не так, тому що от я зараз зачитаю один витяг, який на це вказує. Генетичні дослідження трипільців вказують, що вони несли в собі материнські генетичні лінії, характерні для Малої Азії, тобто для родючого півмісяця, про який ми говорили, звідки і походять піонери трипільської культури. Але домінують в останках трипільців автохтонні, тобто місцеві гени до неолітичної людини. Цей витяг говорить про те, що чисельність трипільців була не більшою, ніж автохтонного населення, яке проживало на тих територіях, куди вони робили інвазію. Інша думка, чому не було конфліктів, бо начебто трипільці займали незаймані території, там, де не було людей, або території, які були нецікаві місцевому населенню, які займалися мисливством, рибальством, тобто цим мисливцям, оскільки трипільці вони були землероби, то вони, можна сказати, йшли там, де розселялися, там, де були поля, а мисливці собі, їхні угіддя були в лісі. І знову ж це не відповідає дійсності. По-першому, тому що інвазія трипільців йшла вздовж пойм, вздовж русел річок, по берегах, по берегах річок, там, де були найбільш родючі землі. І, відповідно, це були такі е, дуже хороші угіддя для мисливців. По-першому, вони були не тільки мисливці, вони були рибалки. По-другому, біля річки теж дуже хороші для мисливства території, бо туди звірі йдуть на водопій. А по-третьому, там родючі ґрунти, де ці мисливці збирали свою, свої продукти, які їм дарували там ягоди, злаки різні і так далі.
Тобто це були все ж таки спірні території. Ті місця, які займали трипільці, вони були конфліктні з місцевим населенням. Але другий момент, це полягає в тому, що трипільці зовсім не займали, займали поля голі. Вони якраз йшли в ліс або в лісостепові е, зони, тому що те землеробство, яким займалися трипільці, називалося, називалося підсічно-вогневе. Трипільці е, в, е, викорчовували ліс, спалювали залишки, і те, що вони викорчовували, таким чином одержували досить родючий ґрунт, і тоді вже починали розвивати своє землеробство. Тобто вони вступали безпосередньо в прямий конфлікт з тими автохтонним населенням, з тим автохтонним населенням, яке жило на цій території. І ще одна думка, яку теж висловлюють, яка начебто має логічний зміст, це те, що трипільці мали на той час якісь, так би сказати, технологічні переваги. Вони були, можна сказати, більш розвинуті за місцеве населення, і, відповідно, місцеве населення тому боялося трипільців, бо, ну, тому що, знову ж таки, оці технологічні переваги. Але слід зазначити, що трипільська культура почалася ще в кам'яну добу, тобто в епоху неоліту. Це означає, що оті переваги, які могли би бути, наприклад, коли наступив енеоліт, тобто коли людина винайшла мідь, мід, мідні знаряддя. От трипільці, у трипільців були, наприклад, мідні знаряддя, і тому вони мали перевагу над, над місцевим населенням. Але коли подивитися логічно, що таке перевага мідного знаряддя над кам'яною сокирою? Тобто, якщо це взяти чисто момент війни, бойових дій, то це не така перевага, через яку місцеві племена не вступали би в бій з трипільцями. Тим більше, як показує історія людства, що коли відбувалася агресія на землі, які займали народи, які мали менші технічні, як би сказати, засоби, то війна все рівно була неминуча. Ну, наприклад, конкістадори Європи, коли вони підкорювали Америку, вони, вони мало того, що у них була вогнепальна зброя проти е, звичайної зброї, яка була в місцевих індіанців, так вони ще й були на конях. Але це зовсім не, не позбавляло їх участі у війні. Тобто військові конфлікти були дуже великі. То чому тут, коли одного, припустимо, мідна зброя, а в другому, у другого кам'яна зброя, не могло бути конфліктів? Тобто, знову ж таки, питання, що просто так відмовлятися від конфліктів, віддавати свою землю, мабуть, ніхто би не став. Крім того, як показують археологічні дослідження, Середній ріст трипільців був сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, а середній ріст мисливців був в той час сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів. От уявіть собі, такі здорові, такі здорові люди, і чи могли вони боятися невисоких трипільців? Не дуже сходиться. Маючи ці нестиковки, такі відверті нестиковки, дослідники трипільської культури вперто шукали доказів войовничості трипільців. Тобто вони не могли повірити, що трипільці могли бути не войовничими. Тобто якась, якщо навіть не вони були войовничі, то народи довкола них, куди вони, куди вони йшли, куди вони розселялися, все ж таки були далеко не мирними. І е, врешті-решт, тобто, і як завжди водиться, що були різні версії, ну, наприклад, що все ж таки трипільці е, мали оборонні споруди. Яким чином до цього приходили? Що от трипільці будували свої, е, свої поселення таким чином, що житла були розміщені по колу, е, глухою стіною, тобто задньою стіною до поля, а, а, вікна, а входом до середини поселення, тобто до майдану, там, де, там, де збиралися. І поселення стояли дуже близько одне від одного, хати стояли дуже близько. І таким чином дослідники припускали, що між цими хатами були частоколи, були такі дерев'яні загорожі, і це і було укріпленням, ну, яке дозволяло трипільцям тримати оборону від тих, хто нападав. Але пізніше, тепер вже недавні дослідження, вже на основі нових технологій, показали, що таких, таких укріплень не було. Дійсно, хата стояла кожна сама, кожна сама по собі, і між ними ніяких перегородок не було. Це ем, один момент. Другий момент, що ем, говорили, що трипільці, наприклад, копали рови і насипали вали. І знову ж є одні дослідники говорять, що це могли бути меліоративні рови для відведення води. Ну, а коли копають рів, то, звичайно, що біля рову буде і вал. І це ще не факт, що на тих валах стояли обов'язково загороди. І ще один момент, що нарешті в результаті тривалих пошуків все ж таки знайшли, виявили, що є наконечники стріл вістрям направлені з поля всередину поселення. Тобто, що це з поля люди стріляли цими наконечниками стріл. Тобто, і це дає підстави говорити, що от, прошу, на них нападали. Таким чином, дослідники, які досліджують трипільську культуру, на сьогоднішній день, можна сказати, розділились на два табори. Одні все ж таки відстоюють, що Войовничість трипільців, якісь конфлікти трипільці мусили мати, бо інакше суспільство не може розвиватися. І оці всі ем, намьоки, натяки, вірніше, всякі такі знахідки, вони так якби вказують на цю, на цю е, прихильність до якихось конфліктів у трипільському суспільстві. А інші дослідники стоять на тому, що ну, все ж таки великих погромів, великих якихось руйнувань у трипільців і масових не виявлено, і тому сказати, що це були поодинокі якісь випадки, які на це десь вказують, сказати, що це заперечує теорію, то, що вони були не войовничі, так це, тобто це так не можна просто від цього відмахнутися. Питання, загадка, чи були трипільці мирними, лишається відкритою на сьогоднішній день, можна сказати. Але е, це питання, ця загадка дістає досить струнку логічну конструкцію, якщо у розгляд підключити духовні чинники, якщо в розгляд, до розгляду цих питань підключити е, практичну магію. Якщо взяти за основу те, що трипільці володіли дуже потужною магією, то їм не треба було боронити свої поселення зброєю. Тобто трипільці тому не мають конфлі... не мали конфліктів не тому, що вони були тільки мирні, а тому, що насправді довколишні автохтонні племена, вони боялись на трипільців нападати саме тому, що у них захист і був магічний. Коли на це подивитися таким чином, все стає зрозуміло, чому не було укріплень. А якщо й були укріплення, то укріплення вже з'являються, укріплення або якісь натяки на військові конфлікти з'являються в пізньому трипіллі. Тобто тоді, коли магічні здібності людей, в трипільці в тому числі, почали дуже сильно занепадати. Тобто, коли почали дуже сильно гаснути, тоді на, на перший план виходила фізична сила. І тоді з'являються конфлікти і укріплення. Ну, можна сказати, на це, на таку думку можна сказати, що так, якщо взяти, що трипільці володіли магією, але й мисливці володіли магією, тобто у них теж була магія. І тут треба сказати таку річ, що магія від магії відрізняється і дуже кардинально. Як вже було сказано раніше у попередніх передачах, Заратустра або, або іранці, якими духовним лідером яких був Заратустра, вели багатовікові війни з туранцями, поки їх не перемогли. І ці війни були далеко не фізичною зброєю, або не тільки фізичною зброєю, вони були дуже магічні. Це один момент, що трипільці мали цю зброю, а другий момент, що магія залежить від того, з якими духовними сутностями, від яких духовних сутностей, до яких духовних сутностей мають люди, з якими вони мають зв'язок.
І ті духовні ієрархії, з якими мали зв'язок трипільці, це були щонайменше духи часу. Тому що те, що робили трипільці, це було потрібно людству, це було те, що було йшло під патронатом духів часу. Ті ж е, племена, які їм виходили, з ними могли вступати в магічний бій, це були племена, які найбільше, коли вони підняться, це, ну, відповідно до, до ангелів чи до архангелів, до духів народу. Тобто це явно нижчий рівень. І розуміючи ці речі, питання, чому трипільці були мирні, перестає бути відкритим, по крайній мірі, тоді, коли ми стаємо на позицію, що світ не випадковий, а світ керований. На сьогодні все. В слідуючому випуску ми продовжимо цю тему про загадки Трипілля.